Світ не стоїть на місці. Технології в медицині розвиваються. Ми постійно в пошуку новітніх розробок, які мають науково-доказову базу в галузі реабілітації. Інклюзія – це не тільки діти, це всі, хто випав із соціуму. Наша мета – допомогти людям повернутися в соціум. Одним із інновацій нашого центру є Brainsway. Це апарат глибини транскраніальної магнітної стимуляції, який довів свою ефективність в лікуванні різноманітних психологічних та органічних порушень, таких як депресивно-тривожні розлади, обсесивно-компульсивний розлад, аутизм, хвороба Паркінсона та післяінсультні стани. Новим діагностичним інструментом є тест МОКСА. Це тест, що допомагає діагностувати синдром дефіциту уваги та заміряти його складові. Відповідно, допомагає скласти ефективнішу і точнішу корекційну програму, підібрану під потреби конкретної людини. Флайсер – це ще одне ноу-хау центру «Ерудит», методика якого розроблена нами спільно з білоруськими партнерами. Метою методики є корекційна робота з людьми із синдромом дефіциту уваги. Також ми відкрили реабілітацію для дорослих, яка спрямована для людей, які перенесли інсульти і травми. Реабілітація включає в себе комплекс методик з відновлення когнітивних і рухових функцій, які були порушені. Ми докладаємо багато зусиль для того, щоб надати ефективні та якісні послуги, які відповідають світовим стандартам.